Вітаю вас, мої любі друзі, підписники та гості каналу ПОБАЧЕННЯ З КВІТАМИ. Сьогодні у мене покращений настрій. Чому покращений? Ну, ви, мабуть, самі вже зрозуміли. Я отримала свої омріяні інструменти для саду. Це є рукавички для обрізування троянд, які виготовлені з козячої шкіри, тобто вони не проколюють руку, тому що в мене після обрізування ангели ще досі не загоїлися руки, всі в царапинах. Також секатор фірми Окацуне гарної якості, з гарної сталі. І ось такі ножиці. Там, де не пройде секатор, пройде, пройдуть такі ножиці. Ви ж розумієте, що від гарної обрізки і троянди будуть здорові і невразливі. Медян Екстра теж фугіцид широкого спектра дії, як противогрибковий, так і фугіцидний, незамінна річ трояндам і кущам, деревам. І головна моя мрія – це акумуляторний кущоріз, який, надіюсь, покращить мою роботу в саду, і в мене буде вільного часу більше для того, щоб поспілкуватися з вами, випити горнятко кави, подивитися на свою зроблену роботу. Всі ці товари я замовила у пана Андрія Копиленко на сайті. У нього є сайт, я додам візитівку. Це не реклама, друзі. Ні, це просто задоволення від отриманих, отриманих речей, які так мені дуже потрібні, і я, і я бажала їх мати в себе. Вперед до весни, незабаром все зазеленіє, покращиться, за що ми дуже дякуємо нашим Збройним силам України. Хай їх всіх береже Боженька, дає їм сил, витримки. Слава Україні, друзі! Сьогодні мова піде про чудову квіточку фіолетового кольору, це геліотроп. Дехто з вас вже помітив, що я люблю фіолетовий колір. А якщо його поєднати ще з рожевим, то композиції матимуть дуже гарне сусідство.
Геліотроп налічує до трьохсот різних видів. Буває як низький, так і високий. Мені ж здається, що наші бджоли вивели вже особливий сорт геліотропу, так як висіваю його вже дуже давно і багато років поспіль зі свого насіння. Квіти геліотропу мають ванільний аромат. Французи називають цю квітку травою кохання, англійці – вишневим пирогом, а німці – травою Бога. Геліотроп полюбляє помірну постійну вологість та сонячне місце. Навіть квіти повертають свої головки за сонечком. Квітує з червня до морозів. Так як у нас на Одещині критично сухе повітря, багато рослин страждають від цього. Можливо, ви вже знаєте, що в сухих умовах є велика вірогідність розповсюдження павутинного кліщу. Геліотроп теж потрапив в число цих улюбленців, тому потрібно час від часу обробляти інсектицидами. Ще хочу сказати, що геліотроп добре розмножується з насіння, так і відмінно черенкується. На просторах інету зустрічала інформацію, що насіння власного збору сходить погано. Тут хочу заперечити. Навпаки, у мене з магазинного схожість була нульова або дві із десяти. Далі хочу показати, як я вирощувала з насіння. Ще забула зауважити, що квіти геліотропу виглядають більше правдоподібно на оцій світлині. Тут вони більше фіолетового кольору, а ось на, на наступній на оцій світлині тут більше синього кольору. На жаль, так бачить мій фотоапарат. Е, тому справжній колір ось такий фіолетовий. Заявлено, що у геліотропа дуже малий процент схожості. Ось таку кількість я взяла для посіва. Друзі, сьогодні шостого лютого я вирішила посіяти насіння. Насіння геліотропу, яке було зібране з моїх квіточок, тобто це самозбір. Тут одна порція, таку, як я зазвичай відправляю дівчатам на замовлення. Марганцевий розчин має температуру таку десь біля п'ятдесяти градусів, тобто гаряченький. Так я потримаю десь одну годинку в теплі, щоб вони постояли, насіння намочиться.
Матиме таку вже, якби, дехто впаде на дно, дехто залишиться. Потім я його проціджу на ватний диск. На ватному диску я потримаю ще десь в теплі, можливо, навіть на тому ж коврику своєму електричному, потримаю пару днів, аж потім я перенесу в контейнер з ґрунтом. Насіння геліотропу стояло годину в рожевому розчині марганцю. Тепер я його відтиснула. Далі промила водичкою, холодною водичкою промила. Можливо, це стимулює проростання, швидше проростання насіння з гарячої в холодну. Інколи це дає дуже добрий результат, контрастний душ, так сказати. Зараз я його віднесу на електричний коврик в тепло, і там воно постоїть, ну, більше доби, мабуть, дам йому, щоб воно там прогрілося, а потім буду вже висівати в ґрунт, в контейнер з ґрунтом. Новини з моїх стелажів. Покажу вам, що тут у мене залишилося, тому що я перейшла в тепличку, і більшість рослин холодостійких я винесла в теплицю, тут залишились тільки теплолюбиві. Щойно ось почеренкувала колеуси, ось такі стаканчики, по дві, по три штучки черенка, ну так мені зручно, щоб відразу був кущик гарний. Тут вігна, тут пересаджені з касети колеуси, тут і маточники, і щось трошки пере... Ні, тут маточники. Так ось, що я хочу вам сказати. Ці дні була трошки зайнята переходом в теплицю. На другий день я оприскувала садок, е- оприскувала в лютневі вікна, тому що восени я не встигла його покропити, а треба було, тому що, ну, треба було, тому що треба. Я не встигла і тому намагалася підібрати такий день, коли це можна буде зробити. Оприскувала я, так, ставлю для ясності, <laughs> оприскувала я різними сумішами. Це були біошок і препарат тридцять Д, бордовська суміш і суміш залізного купоросу із карбамідом.
Е, найбільше сподобалось, звичайно, препарат тридцять Д і біошок. Це чисто, акуратно, е, швиденько, безпроблемно. Е, залізний купорос у мами його використовувала, в неї теж садочок є, там трішки шкідників було багато, не трішки, а багато. І я там працювала, брала кілограм карбаміду, розчиняла на, і, ну, кілограм карбаміду і триста грам залізного купоросу розчиняла окремо, потім змішувала до десяти літрів. Ну, десь жовті п'ятна залишу я, десь будівлі якісь, ну, там у мами можна було. Садок же оприскувала і на пасіці, оприскувала бордовською сумішю. Тому що, тому що залишає багато таких слідів, і якби все біле, блакитне. Не дуже ним сподобалося. Багато, якби, забирає уваги до себе. Треба було проціджувати. Спустився дощик, забивала, ну, як би сказати, залишила суміш в бачку, забивалися форсунки. Ну, таке, якби, загайно трохи. Наприклад, на майбутнє я буду вже підбирати щось більш просте. Можливо, бордовська суміш ефективна. Я тут навіть нема мови, але, але мені треба щось практичніше. Так от, сподобався дуже мені препарат тридцять Д і біошок. Тепер треба прослідкувати, яка його дія. Головне, щоб він був дієвий. Всього в мене пішло дев'яносто літрів розчину на всі оці мої, і на троянди, і на кущі, на садочок один і другий. Ну, ось якось так. Повертаємося до посіву. Я трішки пропустила догляд за посівами. І у мене в сон траві, друзі, завівся грибний комарик. Ви знаєте, що він проживає, роз, розмножується в мокрій вологому ґрунті, відкладає свої яйця в ґрунт, з них вилупляється хробачок, який шкодить кореневій системі. Він просто перегризає рослинку, і рослинка падає вверх, падає на бік, комарик вилітає, і тут я його ловлю, але вже запізно. Це липучка для таких ось комариків.
Так що пильнуйте свою розсаду, щоб у вас не було отаких прогавин, як я називаю це. Не додивилася. Вже потім я пролила, в мене є лупа, я вже тоді продивилась щось не те, під, з лупою видно, що там є ці хробачки, вони такі майже прозорі. Побризгала я, боже мій, ну що ж це я завжди забуваю? Пролила актарою ґрунт, а бризгала фітоверимом. Вибачте, пам'яті вже немає. То ніби як його немає, але хто там знає, треба тепер знову ж слідкувати. Тут мої катарантуси, непогані, я рахую. Е, треба вже негайно їх пікірувати. По окремих стаканчиках у мене є ґрунт Лафлора для таких е, <laughs> елітних е, сіянців. Буду тримати їх після пікіровки, буду тримати тут на стелажах, в теплі, якби постійному теплі, так сказати. Вони катарантуси теплолюбиві, хоча оцей сорт віртуоза, він більш холодостійкий. Ще хочу сказати, що в мене зійшли, почало сходити насіння геліотропу. Ось такі малесенькі сходи. Трішки закриваю. Перші сходи, деякі вже скинули насінневу шапочку, а деякі ще не скинули, ну, але вони з'являються. Тобто сіяла, замочувала я насіння шостого лютого, сьогодні п'ятнадцяте. Отакі сроки. Друзі, пам'ятаєте, я вам показувала черенкування петунії чи сурфінії міні-віста жовтої. Ось зараз вони на сьогодні, а сьогодні п'ятнадцяте лютого, тобто пройшло десять днів, ось так вони виглядають, ці череночки. Хтось краще вкорінився, хтось ще запізнюється, але взагалі я задоволена результатом. Навіть, навіть хочуть квітнути, з'являються пуп'яночки ось. З'являються пуп'яночки. Ну, взагалі їх треба вищипувати, не можна давати квітувати таким маленьким. То це буде робота на сьогодні. Ось тут теж, дивіться, які корінці. Це біленькі, оце корінці.
Трошки обтрусила зем... землею. Ну нічого, не страшно. А тут ще ось слабенький. Слабенький, але конденсат з'явився на дні горщику. Так що, можливо, там маленькі корінці є. І вони починають жити, починають дихати. Так, не видно, от, не видно по стаканчику ще, що воно відросло. Але десь, мабуть, там відросло вже коріння. Тому такий мають вони вигляд на сьогодні. Це теж я черенкувала на днів два раніше. Це Віста Бубельгум рожева. Фотографію додам. Ой, я дуже її люблю. Мабуть, це най- найулюбленіша моя із петуній, які взагалі є. Звичайно, що всі я не, ще не перепробувала, не перевирощувала, <laughs> не пересадила. Але от Віста Бубельгум – це просто роз... петунія, яка не боліє, постійно квітує, в неї міцне здоров'я, квіточки є до морозів. Ну, я добавлю фотографію, і, і в горшках добре себе поводить, і е, в ґрунті е, взагалі супер. І трішечки алісуму там додала, тому що ну, не було черенків наскільки, і що є, дивіться, які тут корінчики. Уже симпатичні корінці є знизу. Треба терміново пересаджувати, тому що стояли в контейнері і там, мабуть, була волога на дні, і вони пили вологу. Ще хочу показати вам свої ось мат... Ну, вже це не маточні, це теж були черенки, але я з них зрізала верхівку, і ось такий вигляд вони вже мають. Уже майже готовий кущик. Тепер ці кущики теж потрібно черенкувати і розмножувати. Алісум невеличкий такий. Це віста жовта. Тут в мене маточні кущики. А там забула сказати, що там вігна, он, яку ми сіяли десятого, да, з десятого, здається, ні, сьомого грудня. Там он є підписано. Такий вигляд має моя вігна. Далі, далі тут таке всяке у мене. Маточний корінь, який я викопала з ґрунту вігни каракала. Вон він такий, трішечки він пожовтів. Признаюсь, на ньому завелися тріпси. Я їх в кімнаті стояв, цей горщик, і я його оброблювала Забулася. Я додам. Ну, от вилітає з голови. Тут у мене є трішечки гортензій, які теж починають своє життя. Вони стояли в холодній теплиці, тут було холодно, але ось коли почала трошечки пропалювати, дні ось же ж у нас такі погожі, у нас прям весна, то вони почали рости. Тут два горщика в мене мальвів посадила, такого кольору у мене немає. Ну, думаю, спробую, висаджу так, чуть-чуть раніше. Оце піраканта так виглядає. Вона, хто, хто пам'ятає, був за мною давно вже, я на TikTok показувала, як я вирощувала її з насіння свого. Деякі, вони літом були в цих же ж горщиках, я їх тримала на вулиці, а тепер вони і зимували в теплиці, то ось такий вигляд вона має. Деякі з них ось так піджовкли. Я думала, що це вони вже, ну, не живі. Але коли придивилася, зараз покажу, ось тут є. Хотіла вже їх десь викинути, але коли придивилася, ось-ось пускає, пускає брунька така зелена. Так думаю, чого ж, хай ще полежить, місце поки є, тому із цих може теж піти корінчики. Не будуть, так і буде. Ще в мене є троянди, які я от на, на зиму черенкувала, деякі на, оці на зиму. Ось вони маленькі, слабенькі. Е, а ось тут красені є. Це е, флорибунда Шакенборг. Такий є ось в горщиках. Е, звісно, вона мені не треба, але от вкорінилися гарні, то <laughs> вже хай будуть, комусь запропоную. Е, Ангела є декілька кущиків, декілька, небагато. Вони такі ось в, там, здається, дві літри горщик. Нарощують кореневу. Ну ось, повихвалялася усім, що маю. Тут плющик я на замовлення вкорінила. У мене два види є, було більше, але щось я їх, ну не знаю, мені достатньо. Один росте під грушею там біля колеусів, а один біля ангели. Ну, такий він притіняє корі... ну, корінням притіняє ноги ангелі. І я думаю, що вони там дружно живуть. То аспарагус, який зимував теж в теплиці, він, здається, такий виносливий. Мені колись Любаша Новошицька подарила. І минулого року я взагалі про нього забула, залишила на вулиці, і він зимував, і я вже хотіла його викинути, тому що думаю, ну ж голова, Взяла і залишила рослинку на це, і вона пропала. Ні, коли на мій, на мій подив вона відпустила гарно такі ці пагони, і літом опять знову мене радувала, тішила. Так що е, вона доволі таки, він, аспарагус, хай буде це він, е, доволі такий морозостійкий, е, витривалий, е, цікава рослинка. Ну, такі мої от справи тепличні. Ще немає нічого цікавого, тому що все таке свіже, тільки перенесла. Воно ще хоче, як коли набереться вже соку такого і зеленого кольору, тоді вже буде зовсім інша картина. А поки так, от показала вам, поділилась своєю роботою, яку я зробила протягом цього тижня. Ще є багато роботи, так що до праці. Друзі, якщо вам сподобалось моє відео, поставте, будь ласочка, вподобайку, напишіть коментар, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Я дуже вірю в те, що у мене все вийде з вашою допомогою. До наступного відео. Гарного вечора, гарних вам днів, тихих, погожих, мирних.